Друзі, всім гарного дня, на зв'язку ucrypto. Традиційний наш огляд в п'ятницю, да, підіб'ємо підсумки, що чекали, що отримали, ну і наразі що треба робити з криптою, да, ну, там, bitcoin, ефір, B N B, токени, до речі, ваші, зібрав ваші токени з нашого телеграм-каналу, ваші повідомлення під постами. Значить, розглянемо сьогодні MATIC, TON, Optimism і G M X. Ось. До речі, додавайтесь до нашого телеграм-каналу, хто дивиться відео. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ну, та й завжди він в описі під будь-яким із відео. Можете будь-яке відео відкрити, подивитися, перейти по посиланню і попасти до нас в відкритий наш телеграм-канал. Так, окей, почнемо ми з bitcoin. Да? В минулому огляді малював таку картинку, що дуже важливо тут от лишитися, ну ми і лишалися на той час, тут вище цього рівня шістдесят сім двісті, да? І от що буде отакий якийсь тягучий, плавний якийсь ріст з добоєм в район сімдесят одна чотириста. Наразі, ну, прям сказати, що сценарій той зломаний, ні, я б не сказав би, але для того, щоб підтвердити його валідність, скажімо так, нам треба, щоб сьогоднішній день обов'язково закрився вище шістдесят сім двісті двадцять два. Отак, ну, вірніше всього. Оскільки, дивіться, зараз денний таймфрейм включу, дивіться, в нас є вже перший день вчорашній, да, який у нас закрився нижче нижньої границі ось оцього нашого боковичка. Да? Пам'ятаєте, я вам казав, що якщо у вас, ну, тут я вам про тіні розказував, да? Е, якщо у вас з'явиться день, який закриється тілом свічки нижче за шістдесят сім двісті, це буде, ну, десь шістдесятип'ятивідсоткова ймовірність того, що будемо йти нижче. Я вам казав, що а куди йти нижче, а йти ось сюди, на шістдесят три п'ятсот. На ось оцей боковичок, да, з якого ми імпульсно, імпульсом виходили і далі ціна росла вище. Ось, тому тут отака ідея, треба дочекатися сьогоднішнього закриття дня, да, тим більше, що, ну, бачите, сьогодні п'ятниця, сьогодні, ну, таке щось в рамках середини дня проторгувати на малих таймфреймах, окей. Ем, придивлятися зараз цієї точки щось в середньострок, в середньострок, ну, така собі ідея, не дуже, я б сказав би. Ось, ідемо на чотири годинки, Колись також я вам малював, що от імпульс, да? Вялий, вялий, вялий такий підйом, потім такий, ну, скажімо, імпульсний добій, але він закривається е, таким якимсь е, доджиком, да, чи там перевернутим таким пінбарчиком, і далі йде імпульсне зниження приблизно десь на висоту ось оцього початкового, е, початкового імпульсу вниз, який був. Ось. Тут щось таке воно схоже, але ну, щоб це якось нормально, да, сьогодні п'ятниця, щоб це нормально якось відфільтрувати, то я б радив би не спішити, а от дочекатися просто закриття дня. Якщо день закриється нижче шістдесят сім двісті, то ну, да, шістдесят п'ять відсотків того, що ми поїдемо а, нижче. Туди, в район шістдесят три п'ятсот. Ось. Ну, а як буде насправді, побачимо. Тобто тут от на годинку зараз, якщо зайдемо, бачите, да, тут такий, ну, такий ось піджим ішов до шістдесят сім двісті. Зараз, от бачите, все крутиться навколо от оцієї нижньої границі консолідації шістдесят сім двісті. Тому я кажу, що дуже важливо побачити, де закриється сьогоднішній, сьогоднішній день. Вище шістдесят сім двісті чи нижче. І вже після цього, ну, вже більш предметно, це в понеділок на огляді ми вже поговоримо, що з тим робити далі. Ну от по bitcoin така, скажімо, певна, я б сказав би, невизначеність, да? І, скажімо, якусь, ну, більш-менш е- зрозумілу для мене особисто картину я отримую тільки після того, коли побачу, як закриється і сьогоднішній день. Ось і все. Тому така тут історія. По ефіру, по ефіру, дивіться, ми отримали тест, да, отримали тест цієї великої жовтої консолідації, поглинанням пішли вниз. І на минулому огляді я вам казав, що в середу, що скоріше за все, от оновим цей low. Цей low у нас три чотириста двадцять сім нуль дев'ять, а новий low три чотириста двадцять шість нуль один. Ну, на долар, на долар його прокололи. Підійшли, вдарились от в зону цього паттерна поглинання, да, який був від консолідації. І зараз, бачите, рухаємося вниз. Як тут діяти? Дивіться, основна підтримка тут це три триста, три двісті. Да? Це от е, така зона, е, верхня границя, верхня границя ось цього такого великого боковика. Якщо ви хочете купити, то вам треба шукати от угоди от отут. Отут якось, да? Пробій, відскок, якийсь флет і далі нагору. Ось з цього місця. Бо зараз це все має такий вигляд, що ми, ну, Ідемо ще раз на тест оцей три тисячі чотириста двадцять вісім. Скоріше за все, ну тут, розумієте, під оцими рівними такими low тут буде ліквідність, на якій можуть провести нас от реально вниз сюди на три тисячі триста, три тисячі двісті. Якщо ви хочете купити, то я б радив би саме оцей діапазон. Зараз тут не те місце, де б купляти. Ні в короткострок, ні в довгострок. Не те зараз місце. Можна отримати ціни нижче. А якщо все ж таки ціна, ну тут важко буде, бо супротивом стає от оця вся консолідація, верхня її межа, це три тисячі шістсот тридцять один. От вона буде супротивом, тому тут, скажімо так, розігнатися просто без якихось новин, без якихось там е- спот ефіріум і ті еф чи ще якогось такого позитиву по ефіріум буде важко. От, ну, а по ефіріум і ті еф нам обіцяють дати таку вже там інформацію, схвалили, не схвалили. Скоріше за все, це буде середина або кінець літа. Ну, Гері Гін, Гі, Гері Гінслер, да, голова sec, вчора він, по-моєму, заявив в якомусь там інтерв'ю, якомусь е, фінансовому каналу, по-моєму, чи виданню, що е, питання, е, питання вирішиться по схваленню чи не схваленню ефіріум і ті еф до кінця літа. Ну, він так натякнув, що Ethereum Spot і ті еф може бути запущений до кінця літа. Тобто він так якось більш, ну, позитивно сказав про те, що воно буде, але, ну, дайте час хоча б до кінця літа. От, якимсь таким маневром. Тобто можемо собі так дрейфувати, ну, я не думаю, що це затягнеться прямо по ефіру до кінця літа. Ну, поживемо, подивимося. Але якщо ви хочете підкупити там довгострок, то краще почекати три тисячі триста, три тисячі двісті. Ось. Ось така от тут історія. Так, B N B. B N B, B N B. Ось весь цей піджим наш, да? Він дав свій імпульс, залилися ми вниз. А, тримаємося зараз, бачите, тримаємося на оцій лінії тенденції, закривались вниз, закривались вгору, закривались вниз. Зараз щось спробуємо відростати. Скоріше за все, вся ця історія потерпить фіаско, бо, ну, тут, якщо ми продовжимо, ну, зараз, якщо ми продовжимо оцю стрілку, отак, да, то ми бачимо, що чітко від неї знову йде реакція вниз. А, я особисто отут, в цьому місці заходив, да, я казав, що буду почекаю корекції, спробую відкупити от від цього місця. Е, отут я десь в цьому районі брав лонг і по шістсот тридцять п'ять мене вибило по стопу. От, ну і оце вже, це вже все пішло потім вниз.
Тому по B N B поки що не спішу, оскільки от закріплення під цією лінією тенденції, воно може, ну, призвести до більш глибокої корекції десь от, от в оці райони, ось в оці райони. О, тому тут треба поспостерігати. Так, далі, з того, що ви просили, MATIC, TON, Optimism, G M X. Давайте подивимося TON. Ну, TON взагалі красавчик. Да, тут у нас є такий широкий ціновий діапазон, є от поглинання. Я сам на пробої цього поглинання вгору по п'ять тридцять чотири брав. От, і тут у мене десь в районі сорок шість відсотків прибутку. Ну, хай буде п'ять тридцять п'ять по нинішній. Да, сорок шість з половиною відсотків. От, тобто, ну, я задоволений тоном. У тона дуже велика користувацька база, і при, скажімо, при наліччі такої кількості юзерів вашого продукту, да, ви можете придумати будь-який токен, придумати, як його для них застосовувати, якісь там стікер-паки малювати, доменні імена купувати там. Ну, коротше, дуже-дуже там за рекламу розраховуватися і так далі і тому подібне. Це, як ви знаєте, нагадує мені токен B N B і біржу Binance. Оце те саме токен TON і Telegram. Тобто тут уже у розробників Telegram вже всі карти в руках, уже придумати, як заюзати свій власний токен і, скажімо так, навалити його, да, на голови своїм юзерам, яких там майже мільярд в світі. Ну, я думаю, це вже справа техніки. Тому по тону, ну, от, якщо взяти мій топ монет, да, там, наприклад, ефір, тон, біткоін, а, не знаю, то мені от тон, він, ну, найяскравіша зірка. Найяскравіша зірка. Користувацька база, ще раз кажу, дуже велика. Розробники тон Телеграма не дураки. Тому я думаю, що, ну, як це все справа заюзається, це лише їхня фантазія їх обмежує. О, тому перспективи тут бачу дуже хороші. Е, на зараз нам головне от утриматися або вище оцього, оцього, да, цінового діапазону нашого, або хоча б не звалитися е, нижче от оцієї лінії тенденції, ось от, от, оцього місця. Бо тоді можемо, звісно, отримати більш таку, ну, більш глибоку корекцію. Вона не зламає якогось висхідного цього тренду, да, але, ну, просто тимчасово ціна, скажімо так, подрейфує, випусте пар, да, хтось вийде, хтось зайде, буде зміна рук, ну і, і ціна собі буде далі відростати. Але якщо так можна сказати, да, бо фундаментала в крипті дуже мало, але якщо так можна сказати, то Ну, от фундаментально для мене тон сильний, дуже сильний. Тому якщо він у вас є, і так з перспективою там, ну, до кінця цієї бички, да, там десь до кінця двадцять четвертого року, може там перший квартал двадцять п'ятого року, то я би тон трим... ну, я особисто буду його тримати, от продам його самим-самим останнім. От, може там частинками буду підфіксовувати невеличкими, але буду до нього, за нього триматися до останнього. Ну, от, от такі думки по, по тону. Купити зараз, краще почекати хоч якоїсь корекції, розумієте? Бо я ж кажу, що можемо просто тут зафлетувати і будете сидіти в цьому флеті. Будете сидіти в цьому флеті і не розуміти, що, що діється. А так, зазвичай, якщо буде якийсь флет, буде спроба, да, якоїсь маніпуляції вниз, висадити тих, хто тут набрався, да, і потім будемо відростати. І от на тій маніпуляції, да, от то буде саме такий е, шикарний момент підхватити. Підхватити далі в продовження росту. Так, е, що ще хотів вам показати? Е, далі повернемося до ваших монеток, які ви там замовляли. Е, хочу показати вам карту ліквідації. Зараз я оновлю карту ліквідацій за сім днів по топ-біржам Binance, O K X, Bybit. Е, дивіться, ну, е, кластер такий яскравий шістдесят п'ять вісімсот, там ліквідації по цим трьом біржам в районі мільярда баксів. І такий яскравий, да, діаграма так яскраво, сімдесят тисяч шістсот тридцять, і там сумарно ліквідації на чотири мільярда сто шістдесят мільйонів. Ну і взагалі бачите, що шлях до ліквідності лежить у нас нагору. Але це не відміняє того, що може бути таким якимось сквізом, таким якимось тінню, да, виніс вниз і швидке таке V-образне повернення а, нагору. Зараз включимо, зараз включимо цю модель два. І подивимося, що вона нам покаже. Ну, за добу, бачите, да, тут шістдесят шість тисяч кластер і шістдесят сім шістсот тридцять один. А якщо включимо за тиждень, якщо включимо за тиждень, ну, включиш нам за тиждень чи ні? Давайте, ага, бачимо, да, ну, ці кластера яскраво горять сімдесят тисяч п'ятсот, сімдесят тисяч двісті п'ятдесят два по сімдесят тисяч сімсот. Ну, тобто ця ліквідність, вона тут збирається рано чи пізно, і я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений в тому, що її заберуть. Ніхто, правда, вам не скаже, коли саме, але якщо вона там є, вона буде виступати магнітом для ціни.
Так, дивимося ймовірності по процентним ставкам Ф Р С. В минулому огляді я вам їх демонстрував. І от дивіться, також оновим. І от дивіться, з минулого огляду у нас ймовірності зміщуються, що тридцять першого липня вже чотирнадцять з половиною відсотків є ймовірності на те, що буде одне зниження на нуль цілих двадцять п'ять базових пункта. І вісімдесят п'ять з половиною, що ставка лишиться незмінною. А от тепер переходимо на засідання, яке відбудеться вісімнадцятого вересня. І тут ми вже бачимо двадцять дев'ять відсотків лише на те, що ставка лишиться незмінною. І а, так, скільки сімдесят, сімдесят цілих дев'ять десятих на те, що ставка зміниться. шістдесят один і чотири на один базисний пункт і дев'ять з половиною, що на два базисних пункти. Тобто ринок не злякався промови Павела. Ринок а, позитивно, ну, ну от ви бачите ймовірності, да, наскільки вони змінились з середи ось по п'ятницю, ринок закладує позитив. От тут уже сімдесят відсотків на те, що е, одне, як мінімум, на нуль цілих двадцять п'ять сотих базисних пункта ми зниження облікової ставки Ф Р С отримаємо в е, вересні. І це такий бичачий момент. Ну і навіть е, найближче засідання, да, яке тут відбудеться через сорок сім днів, навіть тут уже чотирнадцять з половиною відсотків на те, що буде перше зниження. Це, звісно, мало, але ну, сорок сім днів ще попереду. А ринки, вони живуть майбутнім, тому е, не знаю, як щодо крипти, але от е, традиційні ринки, ну, давайте от подивимося. М-м-м. Давайте от подивимося, дивіться, ес енд пі п'ятсот, да, і ти еф на ес енд пі п'ятсот на індекс. Гепом, да, після даних по інфляції гепом відкрились, утримуємося. NASDAQ, тут взагалі все шикарно, тут щодня перехай. Щодня перехай, дивіться, який ріст. Е, от єдине, що погано, ну, для крипти в тому числі, да, це от, ну, тут виділяв вам оцей момент, да, з цим поглинанням, що воно стане підтримкою для ціни і, ну, ну як мінімум підтримкою. Да, от підтримка спрацювала і ми ростемо. От індекс долара. От індекс долара мене тривожить, бо бачите, індекси фондові, вони на ріст індексу долара, ну, все рівно ростуть. А от з криптою тяжче, з криптою тяжче. І тут, якщо він розганяється, то тут ціль на сто шість п'ятдесят два, ну, на оці от хаї. Ну, от, і тільки після цього він може дати більшу таку якусь реакцію вниз. Ну, поживемо, подивимося. Тут, в принципі, він уже ось оцей перехай робить, може почне відкатувати звідси. Ось, волатильність у нас також, якщо так от стиснути. Графік, бачите, вона вже закріпилась дуже так міцно, да? Нижче двадцяти, нижче двадцяти це офіційно бичачий ринок вважається по волатильності. Ну і взагалі от такий момент, бачите, зниження йде, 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 така лінія от тенденції у нас вниз. Волатильність дуже низька, інвестори нічого не бояться, тобто, ну, загалом по економіці США інвестори вбачають позитив. Я думаю, що чим ближче ми будемо підходити і чим більше будуть мінятися ймовірності в сторону чим швидшого зниження процентної ставки Ф Р С, тим цей позитив буде переходити більше і на криптовалютні ринки. Так, тепер давайте по вашим монетам. Матік. Матік у мене є. Я відразу коротко вам скажу, що, ну, малював я його давно. Дивіться, прийшов Матік, да, на свою от підтримку, да, на, от, на оцю от консолідацію. Також став консолідацію. Ну і що тут? Купувати зараз ніхто вам не скаже, скільки він тут вже зможе стояти. Зараз взагалі самі бачите такий тренд, що якісь там фундаментальні монети, міцні проекти, все-все-все, вони просто, ну, вони просто зараз нікому не цікаві. Всім цікаві токени ігрових проєктів, мемчики, да. Е, я от підсумовуючи це все, можу одне сказати, що зараз, ну дивіться, тут головне в чому? Головне в тому, що яка б монета не була класна, але якщо вона не дає росту і не дає можливості інвесторам заробити на ній, да, спекулянтам, трейдерам, інвесторам, вона нікому не цікава. А у таких проєктів, там як Matic, да, в них, ну, капіталізація побільше, ніж там ті самі мемчики візьмемо. Да? Тобто, дивіться, що, що от на поверхні лежить. Всі оці низьколіквідні шитки, мемкоїни, от це все-все-все, його просто штовхати легше. Ну, натовп, коли купує, він впливає ж на ціну, правильно? Ну, от стакана, якщо купувати по маркету. І мені так здається просто, що малоліквідка, вона зараз росте, дає прибутки, і цим вона цікава. А отакі якісь фундаментальні проекти з великою капіталізацією, їх просто штовхати важче, і, ну, ті самі алгоритми, ті самі великі гравці, да, вони прекрасно розуміють, що шанс заробити більший і більше саме на лоу-капі, от, на, на, на малій капіталізації. Тому такі проекти, там, як Matic, як Atom, да, та і, ну, ну, багато таких крутих типу, проєктів, ну, вони валяються і, і нафіг нікому не здались. Е, тому тут по Матіку, ну, дивіться, підтримка, да, його тримає, але от скільки він отут, він же ж може спуститися ще вниз і отут отак оце танцювати. Тому, ну, тут треба побачити якийсь би позитивний момент, щоб він ріс, вийшов хоча б от за нуль сімдесят п'ять, закріпився, і тоді в нас якісь є шанси кудись там рости. А так от просто зараз його купувати, ну, взагалі, Не знаю, мені така історія не дуже подобається. На дальню-дальню перспективу може, але скільки ви в ньому будете сидіти, ну, я не знаю, такого не можу сказати. Далі, давайте подивимося оптимізм. Так, так, так. Оп. Ну, тут, в принципі, та сама історія, да, якось він, ну, тут, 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 тут взагалі така якась така штука з таким якимось таким розширенням, да, і, ну, це такі речі. Дійде, потім кудись сюди, і, і, і отак воно пиляться може дуже-дуже довго. Ну, особливо на це не дивіться, це так, мій такий перший погляд, що я бачу така якась, таке розширення, да, таке, да, таке хвилеподібне. Ну, а взагалі був тут рівень підтримки два двадцять три, пробили раз, відскочили, знову пробили, закріпилися, вже видно. Ну, що я можу сказати? Ну, ось, ось його підтримка. Дивіться на реакцію ось в цій жовтій зоні. Долар дев'яносто один, долар шістдесят один. Якщо дасть якусь таку гарну імпульсну, да, на постоїть, постоїть, бах, вистріл такий, да, то десь от на поверненні за оцей рівень два двадцять чотири можна його а, було б прикупити. Але, ну, це як і Матік. Скільки він отут може стояти в цій консолідації, вам ніхто не скаже. Ну, ну такий от у нас бичачий цикл цього року. Нічого не зробиш. Так, і G M X. G M X, так, зараз G M X. U S D T. Так, тут якщо беремо ми денний таймфрейм, у нас такий от діапазон вимальовується. Так, зараз. У нас вимальовується такий діапазон. Так, чому це низ? Бо я беру оцей історичний low. А тут таке, да, хибне пробиття, повернення назад в консолідацію, тест. Якби от з цього місця можна було б взяти, да, тут от оця історія, хибний, хибний, різкий такий спуск вниз. Тут, ну, хтось скаже, там аля подвійне дно, да, у мене тут просто паттерн поглинання, його тест, далі ростем. Але фігово те, що, дивіться, ну, вище середини цього боковика великого, да, не пускають. І ми е, даємо реакцію від середини боковика вниз. Тобто тут ще от, от такий момент може бути, і тільки потім е, ми кудись, ну, кудись як мінімум, от на оцю серединку ще підростемо.
Я б такий би, що дочекався от цін поближче до там, двадцять сім п'ятдесят, двадцять п'ять доларів. Якщо ви не в ньому. Але дивлячись на цей графік, скоріше за все, що ви таки в ньому. Ну, скажімо так, поки зберігається оцей ціновий діапазон двадцять п'ять тридцять вісім, шістдесят один, вже такий широкий, шістдесят два, шістдесят один, ну, шістдесят два, двадцять п'ять сорок два, можна сказати, що, ну, я не знаю, що це за токен, що це за монета, але можна сказати, що плюс-мінус тут все нормально. Проблеми почнуться після того, як він от буде пробивати оцей свій low, для всіх це стане сигналом продавай. Продавай, бо це такий low, з якого робили тут історичний хай, мабуть, оцей дев'яносто один п'ятдесят сім. І якщо він пробивається, то ну, починаються розповіді про скам і все інше. Так що будьте обережні, дивіться тут в районі двадцять п'ять тридцять вісім. Так, монетки ваші подивився, по bitcoin показав, ефір показав, B N B показав. Ну, взагалі, дивіться, взагалі, да. Сьогодні п'ятниця, день мало волатильний, бачите, кусає ця тінь низ, кусає вверх, але я ж кажу, не спішіть. Невизначені зараз. От певна є невизначеність, треба дочекатися, як покаже себе ціна по закриттю в рамках дня. Якщо ми все-таки повернемося от в цей боковик наш, да, закриємося от вище шістдесят сім, шістдесят сім двісті, у нас є шанс хороший рости нагору. Ну і плюс є статистика по е, як веде себе, як ведуть себе ринки після засідань ФРС, то там, якщо не помиляюсь, якщо знайду цей слайд, кину в наш телеграм-канал, щоб ви собі могли зберегти. А взагалі, е, якщо не помиляюсь, наступні два дня після засідання ФРС ціна злегка коректується. І після цього вже починається якийсь сталий тренд на ріст. Ну, якщо засідання ФРС інвестори е, сприймають як позитивне. Все, друзі, буду з вами прощатися. Всім гарних вихідних, е, бережіть себе. Ну і до понеділка. Все, всім па-па.